Доброго дня! Мене звати Данило, я з України. Зараз працюю в організації «Хочу допомогти біженцям» в Ризі, в інформаційному пункті та щодня відповідаю на запитання українців про життя в Латвії. Я зібрав найпоширеніші запитання у відео, щоб поділитися з вами наявною у мене інформацією. Це моє чотирнадцяте відео і тема нашої чотирнадцятої зустрічі – які інтеграційні заходи доступні для українських біженців у Латвії. Отож, почнемо. Перше питання. Де я можу дізнатися більше про життя у Латвії? З метою сприяння інтеграції українців у латвійське суспільство та побудови співпраці між українцями та місцевими жителями буде проведено серію культурно-орієнтаційних курсів. Під час них е, пройдуть курси з історії та права Латвії, навчальні екскурсії по Латвії та заходи з активним дозвіллям, співпрацею, обміном досвіду, семінарами з підприємництва і багато іншого. Заняття проходитимуть як очно, так і дистанційно, а також у змішаній формі. З повним переліком курсів можна ознайомитися на сайті Фонду інтеграції суспільства у розділі «Для жителів України» або за посиланням в описі відео. Зазначу, що термін реалізації проєкту до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож не зволікайте з подачею заявки на участь. Звертаю вашу увагу на те, що ці курси можуть бути корисними як для побутови життя в Латвії та розвитку нових можливостей, так і для знаходження друзів і знайомих для майбутнього життя. Ризька міська рада також забезпечує співфінансування двадцяти восьми проєктів для підтримки та інклюзії українців, які проживають у Ризі. Ці проекти включають творче та корисне проведення вільного часу, наявність психологічної підтримки, дозвілля для дітей та молоді, спортивні заходи, вивчення латиської мови. Ці заходи допомагають залучитися також на ринок праці. Перелік проєктів можна знайти за посиланням, яке ви бачите на екрані. Друге питання – які активності доступні для дітей влітку? Державний центр освіти у співпраці з органами місцевого самоврядування реалізує дві програми підтримки українських дітей та підлітків до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Програма неформальної освіти, зокрема вивчення латиської мови для українських дітей та підлітків, та підтримка таборів для українських та латвійських дітей та підлітків. Щоб дізнатися про заходи у вашому муніципалітеті, зверніться до відділу освіти вашого муніципалітету. Ви також можете знайти інформацію про табори безпосередньо на сайті nometnes пункт gov пункт l v або за посиланням в описі до відео. Третє питання. Де вивчати латиську мову? Зараз доступні державні курси вивчення латиської мови від початкового рівня А один до високого рівня С один.
Інформацію про них можна знайти на сайті Фонду інтеграції суспільства у розділі для жителів України або за посиланням в описі до відео. Цього року оплачувані державою курси можна відвідувати лише один раз на кожному рівні. Тому, якщо ви помилилися з вибором рівня курсу, не підходить формат лекцій або просто не можете їх відвідувати з інших причин, просимо якомога швидше повідомити це до Фонду інтеграції суспільства. На закінчення хотілося повернутися до теми значення мови. Мова – це інструмент, який відкриває нові можливості для кожного. Почавши вивчати латиську мову, ви одразу помітите зміни у ставленні людей, зможете краще орієнтуватися в місті, заощадите час в магазині в пошуках бажаного продукту. Тепер я хочу запросити Анну, аби вона поділилася своїм досвідом, як знання мови допомогло їй в повсякденному житті.
Доброго дня, мене звати Анна, і я вчила латвійську мову з нуля. Тобто я народилася, виросла в Україні, вчилася в українській школі і потрапила в Латвію вже в свідомому житті. На питання, як мені допомагає латвійська мова в Латвії, вона допомагає просто жити, спілкуватися і знаходити якісь рішення, відповіді на свої питання. У мене в житті траплялося багато ситуацій, в яких неможливо було знайти рішення. Ну, здавалося, все, ну як знайти відповідь? Але коли ти знаєш елементарні речі, такі як labdien, paldies, lūdzu, то в тебе відкриваються двері, навіть з'являються відповіді в людей, які сидять перед тобою мовчки і не хочуть тобі допомагати. Але наполегливість до себе і бажання вирішити свої питання допомагає знайти відповіді. Подорожуючи Європою, я часто спілкувалася з людьми різних країн, і одне з найголовніших питань, яке їм задавала: скільки мов ви знаєте? І найчастіша відповідь було чотири, п'ять, шість. Одна людина мене дуже вразила, коли засмутилася і сказала, що знає лише чотири мови. Тобто бажання вчити мову, знати мову і покращувати мову країни, в якій ти живеш, це лише внутрішній стан людини. Коли людина для себе вирішила це питання, то мова для неї, до неї підходить сама. Поки людина не може відкрити своє серце для мови, то і Мові важче зайти всередину, в голову. Тобто, якщо у людини є свідоме бачення, для чого йому мова, щоб спілкуватися, то, звісно, і легше вивчити мову, легше покращити свої знання, тоді не буде страху в спілкуванні. Тобто, коли в тебе є відповідь на питання всередині в тебе, то і немає страху, а якщо я щось скажу неправильно, а якщо в мене акцент, а якщо якась не така вимова. Мова – це інструмент, за допомогою якого ми відчиняємо будь-які двері, які, здавалося, є зачинені. Тож наголошую, що все всередині нас. Є бажання, є розуміння, і мова сама до вас прийде. До мене ж прийшла. Я сама е, шукаю людей, з якими мені зручніше спілкуватися латвійською мовою. То і вони самі до мене приходять в моє життя. Лише коли в мене з'явилося усвідомлення, що мої знання, які я отримала на курсах, потрібно десь реалізувати. Тобто, коли ти не використовуєш свої знання, то вони забуваються. А якщо ви закінчили курси або ви зараз навчаєтесь на курсах, то буде чудово, якщо ви будете використовувати кожне нове слово, яке вивчите. І вчіть ті слова, які вам зручні, які ви точно будете використовувати в житті. Між Україною та Латвією є більше спільного, ніж вам здається. Просто придивіться до цього. Ті ж самі орнаменти дуже подібні, як в Україні, так і в Латвії. І є такі самі спільності в мові. Наприклад, моя прабабуся завжди казала гурки. В Латвії є таке слово, немає огірків або огурцов, є гурки. Тобто дуже багато подібних слів і дуже багато подібних значень в латвійській мові ви знайдете, знайдете за допомогою знання української.
Це все, що ми хотіли розповісти вам сьогодні. Більше інформації можна знайти на сайті україна латвія крапка ком. Чекаю на ваші запитання в коментарях або за номером телефону плюс три сім один двадцять тридцять вісім десять тридцять дев'ять. Не соромтеся звертатися до мене, якщо вам необхідна допомога. Бажаю вам усього найкращого та до зустрічі в моїх наступних відео або особисто в Ризі за адресою вулиця Палес дев'ять, Центр підтримки українських жителів.